We would like to thank you for flying with us.
Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Вже дуже давно я з вами не виходив на зв'язочок через наші відео. Тому сьогодні, певно, цей час настав. Зараз я знаходжуся в Стамбулі, ляє дощ, віє вітер, я проміняв своїх плюс 34-35 з Дубаю на Стамбул по деяких справах. Тому сьогодні записую вам відео, ви дуже часто мені задаєте питання по форексних брокерах, тому давайте про це сьогодні поговоримо. Отже, друзі, я все ще в Стамбулі, ляє просто нереальний дощ і не дуже комфортно ще знімати на дворі. Але я знайшов більш таке плюс-мінус тихе місце, тому що хто був в Стамбулі, ви знаєте, що це супер crowded place, тут завжди скрізь просто нереально багато людей і складно знайти дійсно таке місце тихіше, де можна десь записати хоча б щось в тихенькому режимі. Коли людина на якомусь етапі починає цікавитися трейдингом, вона завжди робить вибір між трьома ринками. Тобто перший такий вибір, з яким ви стикаєтесь, ви зацікавлені в торгівлі, ви хочете отримувати дохід, ви починаєте цікавитися різними ринками. Куди ж мені піти? Тобто ви можете піти на крипту, ви можете торгувати на валютному ринку Форекс, хоча Форекс зараз набагато більше, ніж той, який був колись, тому що там є зараз всі абсолютно інструменти, це я вам з часом покажу. І третій момент те, що ви можете піти на фондові ринки. Для того, щоб отримувати дохід, так як ми всі приходимо тільки за одним за доходом, ви маєте виконувати три таких підпункти. Перше – це стратегія, тобто наявність чіткого алгоритму дій, коли ви входите в ринок, виходите. Наступний момент – це ризик менеджмент, тобто як ви працюєте вже з відкритою позицією, стоп-лосс, take profit, трейлінги, різних багато методів. Сьогодні ми не будемо зациклюватись на цьому питанні. І третій момент – це money management, тобто як ви працюєте зі своїм депозитом, тому що є різні стратегії, але вони, можливо, не підходять відносно вашого депозиту. І також ризик менеджмент, деякі стратегії по ризик менеджменту, вони можуть не підходити щодо вашого money management, тобто по депозиту. Тому цих три підпункти має працювати разом. Але ще один елемент, який є дуже важливий, Я хочу зразу зауважити те, що він не є надважливий і багато людей витрачають дуже багато в ньому часу, але це все ж таки є один із ключових моментів, з чого ви починаєте, саме вибір хорошого форексного брокера. І сьогодні ми поспілкуємося з вами саме на те, як вибрати форексного брокера, як не помилитися в цьому плані, на що необхідно звертати уваги для того, щоб брокерська компанія була дійсно ваш партнер. Тому що свого роду так, це є ваш партнер, це компанія, яка дає вам доступ і вихід на фінансові ринки, і ви відповідно сплачуєте їй якісь комісії. Але цей ринок зараз не зовсім такий однозначний, як на Форексі, як на крипті, так і на фондовому ринку, тому нам потрібно вибрати хорошого партнера, тому що завжди в світі фінансів було дуже багато скаму і дуже багато таких недобросовісних компаній. Тому ми з вами маємо зробити вибір з самого початку, вибір брокера. Тому, друзі, ми сьогодні з вами про це і поспілкуємося. Хороша форексна брокерська компанія або будь-яка фінансова компанія – це має бути комбінація певних критерій і наявність усіх оцих критерій одночасно. Які ж це критерії? Сьогодні ми поговоримо, я вам про це все розкажу. Значить, перше, це регуляція, де ця брокерська компанія регульована. Другий елемент – це торгові умови, саме це комісії, спреди і ще багато чого. Третій елемент – це ввід і вивід, тобто це наявні варіанти, як ви можете здійснити ввід своїх коштів, а також їхній вивід. Четвертий елемент – це підтримка. І наступне п'яте, вже в кінці я вам розкажу про те, як відкрити рахунок для українців, які брокерські компанії рекомендую, які брокерські компанії не рекомендую. Тому додивіться дане відео до кінця, і в ньому буде багато цікавої інформації, яку ви зможете використати в першу чергу для себе. На початку зразу хочу сказати, що не потрібно, перше, супер акцентуватися на виборі брокерської компанії, тому що є велика кількість людей, які мають там 150 рахунків різних брокерів, вони знають цей бізнес від А до Я, знають всі брокерські компанії, як вони працюють, які в них умови, чим вони відрізняються. Але якщо у вас навіть буде найкраща брокерська компанія, але ви не будете мати чіткого торгового алгоритму і цих три елементи, які я вам зазначив вам саме на початку даного відео, все рівно ви втратите свої кошти. І люди втрачають кошти як і в поганих брокерських компаніях, так і в хороших. Але знову ж таки, брокер – це, напевно, 10-15% від вашого успіху. Тому ми маємо зробити хороший вибір, але не потрібно зациклитись. Також не потрібно зациклитись на одному із підпунктів. До прикладу, перший підпункт – це регуляція, де брокерська компанія регульована. В світі є велика кількість регуляцій. Що це мається на увазі? Коли брокерська компанія, вона регульована в якомусь певному регіоні, вона грає в цей бізнес в певних рамках, тобто вона має дотримуватися певних критеріїв. Клієнти свого роду, вони мають захист своїх коштів. Регуляція це не коштує дешево, тому що для того, щоб отримати регуляцію чи ту ж саму SAIS, яка на Кіпрі, брокерська компанія має відкрити офіс, має пройти абсолютно повністю весь аудит і заплатити велику кількість коштів. Тому це більш така брендингова штука.
І так само FCA, це навіть ще дорожче, тобто компанія відкривається в Великобританії. Також рахунки, які відкриті під регуляцію FCA, вони є захищені і гарантуються страховими компаніями. Тобто на випадок того, якщо брокерська компанія банкрутує, то клієнту буде здійснено повернення коштів. Але дуже багато брокерських компаній, вони отримують ці регуляції задля маркетингу. Називається в англійській мові brand awareness, для того, щоб збільшити довіру до власного бренду. І це є дійсно так, тому що якщо компанія регульована, це набагато більше ми можемо довіряти даній компанії. Один із моментів, коли ви відкриваєте торговий рахунок, а в даної брокерській компанії велика кількість регуляцій, ваш рахунок буде відкритий під іншою регуляцією. Чому так? Тому що, до прикладу, є там FCA, так? Але на FCA, якщо хочете відкрити рахунок, вам буде кредитне плече 1 до 30. Хто знає, він це зрозуміє, хто не знає, в одному із наших наступних відео я про це вам розкажу. І це вже зжимає вас. Якщо ви хочете, там, щоб у вас було більше кредитне плече, ви маєте показати statement, що ви торгуєте плюс-мінус в плюс, навіть якщо він невеликий, на протязі останнього року. Також я пам'ятаю, що там є умови до мінімального рахунку, або ви маєте бути ліцензований як трейдер. Зрозуміло, у нас такого немає. І брокерські компанії, вони це використовують для того, що от ми FCA Regulated Broker Company, але відкриваємо рахунок, там, до прикладу, під ліцензію Mauritius чи під ще якусь ліцензію. Якщо ви мене запитаєте, чи я хоча б одну компанію порекомендую з СНГ, не порекомендую жодну. І дуже часто мене питаєтесь за компанію Markets, RoboForex, ще там, ще навіть та сама Alpari, яка дуже зараз піариться на те, що вони регульовані в Великобританії, я їх не рекомендую. Тобто там дуже такий неетичний метод ведення бізнесу, і тому всіх компаній, які є на СНГ, я не рекомендую для того, щоб з ними співпрацювати. Тому ми вже собі ставимо галочку, компанія має бути регульована, вона має мати якусь історію, тобто це не компанія сьогоднішня, але на цьому ми увагу не акцентуємо. Ну що ж, друзі, другий підпункт в нашому такому сьогоднішньому влозі – це торгові умови. А саме це ті умови, які брокер вам надає для торгівлі і на чому брокер заробляє свої кошти. Дивіться, кожного дня я отримую величезну кількість повідомлень саме від українців, які цікавляться форексними брокерами, і є два таких типажа людей. Перший типаж, який ганяється за ліцензіями, тобто для них саме основне, щоб компанія була максимально велика і супер-пупер захист ваших коштів. І, як правило, всі ці компанії, вони чарджать дуже багато, тобто у них спреди неймовірно високі, і ви дуже багато постійно платите. Другий же типаж – це клієнти, які ганяються за максимально низькими спредами. Їм все рівно, що це за компанія, вони, можливо, навіть перший раз почули дану компанію, але їм важливі супер низькі спреди.
Тут потрібно шукати баланс, тому що, дивіться, перше, торгові умови. Є такий момент виконання. Десь кілька місяців тому назад я підключав одного того самого робота на три рахунки. Три абсолютно різні спреди. І один рахунок клієнт прийшов, не пам'ятаю з якої країни, і там були спреди, ну, нереально маленькі. Я аж сам типу здивувався, ну як можуть бути такі от низькі спреди? І знову ж таки, ми підійдемо до того питання, на чому заробляє брокер, але я вам розкажу про виконання. Тобто ідентично три тих самих рахунки торгувалися в одному і тому самому стилі. Перший рахунок, де спреди були середні, він відторгував з результатами. Там я не пам'ятаю, там на депозиті було десь 1000 чи 2000 доларів, і фактично на кожному. Тобто перший рахунок відторгував плюс 220 доларів, другий рахунок десь плюс 110, і третій рахунок, от як не було б то дивно, але це був рахунок з найнижчими спредами, відторгував на мінус 90 доларів. От вам і спреди. Тобто дуже важливо звертати увагу на виконання. Ви маєте розуміти ще один момент. Я розказував вам у своєму попередньому відео ще з Іспанії, що є таке B-book. Якщо ви не бачили на відео, обов'язково подивіться. Весь цей бізнес працює з B-book ом, починаючи від форексного ринку, крипта, фонду. Можливо, ви навіть в це не вірите, але це є так. І оці спреди, якщо навіть брокер заробляє на B-book у, то брокер має також залишати можливість отримання доходу на спредах, тому що якщо ви торгуєте в плюс, здійснюється вивід на міжбанк і має бути закладений дохід. Якщо спреди супер низькі, брокер може читити вас на виконанні, так як сталося з цим клієнтом. Або другий момент – це просто оцей pure B-book, де немає взагалі ніякого шансу того, що брокер вас дійсно виводить на міжбанк, а брокер буде завжди проти вас. Наступний елемент.
Недавно вони отримали якусь певну регуляцію, а до того часу не було абсолютно нічого, але люди працюють там так і далі, тому що їм комфортний ввід і вивід. Якщо ми говоримо особисто про мене, я вам скажу свою думку, для мене мега важливо, щоб в компанії були USDT. Я особисто в більшості своїх випадків намагаюся користуватися вводом і виводом саме за допомогою тезера. І якщо ви ніколи не працювали з криптодоларом, я рекомендую вникнути вам в цю тему, тому що це дуже важливий елемент в сьогоднішній нашій економіці, нашій країні. Навіть ті брокерські компанії, які мають платежі по картам, зараз з України, на жаль, неможливо здійснити платіж. А навіть якщо вони зможуть платіж цей пропустити, то вже вивід на карту ви не отримаєте, саме refund. По тій причині я рекомендую вам особисто, для українців, я рекомендую користуватися USDT і розберіться в даному підпункті, тому що він максимально низький в плані комісій, максимально зручний в плані своєї швидкості. І отак, якщо ми говоримо в загальному, то дуже залежить від країни. Тобто, якщо ми говоримо про Дубай, є клієнт, який максимально принципово, щоб був local bank transfer. Інші ж там люблять карточку, інші люблять там Perfect Money, розумієте, хоча я таким ніколи якби не користувався. Але величезний відсоток на сьогоднішній день клієнтів, вони люблять саме USDT. І також необхідно звертати увагу на швидкість виводу. Ми розуміємо, що стандартна процедура – це 3 робочих банківські дні, але все ж таки приємно, коли ви маєте доступ до своїх коштів. Тобто ви хочете здійснити вивід, ви заходите в свій приватний кабінет, нажимаєте вивід, і ви цей вивід отримаєте на протязі там наступної години, двох-трьох чи навіть того самого дня. Тому якщо ми говоримо про банківську карту, Visa, MasterCard, все ж таки вивід буде йти там 3-5 робочих днів, хоча він і може бути швидше. Тобто це не залежить від брокерської компанії, ви це маєте розуміти. Якщо ж електронні платіжні системи, типу USDT, круто отримувати платежі, ввід і вивід там того самого дня. Тобто ви маєте чіткий доступ до своїх коштів. Особисто я, ще раз повторюсь, ніколи не буду працювати з брокерською компанією, якщо вона не підтримує платежі через USDT. Я вже фактично Наведу вам відразу кілька прикладів, щоб ви це розуміли, що я маю на увазі. Немає брокерських компаній без проблем чи якихось нюансів, робочих нюансів. Але завжди питання в тому, як ці всі питання вирішуються, наскільки швидко. І коли я обираю свої брокери, для мене дуже важливий оцей фідбек і зв'язок з компанією. Тобто, якщо мені щось необхідно вирішити, як швидко це буде вирішитись. Тому що від того залежить і твоя робота, а також клієнти. Тому що я також працюю з клієнтами, мені дуже важливо надавати їм неймовірно швидкий і своєчасний сервіс і допомогу щодо будь-якого питання. Розкажу вам приклад, який у мене стався. Я планував працювати з IC Markets. Безумовно, це один із найбільших брокерів на даний проміжок часу і найпотужніших. Регуляція є, торгові умови хороші, є історія. Ну, фактично все. Про все, що я вам говорив, все збігається. Тільки я не впевнений на рахунок USDT ввод-вивод, але думаю, що він 100% там є. Але коли я почав спробувати з ним зв'язатися, я написав LinkedIn, залишив заявку через сайт навіть кілька разів, ніхто мені не передзвонив. Тобто, по моєму питанню, яке я намагався їм задати, я писав LinkedIn не одній людині, яка саме займається з партнерами, ніхто абсолютно мені не відповів. У нас була проблема з Binance, Binance набагато потужніший, і проблема була серйозніша з лімітами по API. Я це питання вирішив, розумієте, ми отримали брокера на Binance, тому Trading Club – це зараз офіційна брокерська компанія Binance. А от з IC Markets нічого не вийшло. І по тій причині підтримка для мене є максимально важливий момент. Але вирішив перенести для вас інформацію в наше наступне відео, тому наступне відео знімаємо в Дубаях. Я will try to do my best не робити таких довгих перерв, як ми робили, тому що ви постійно пишете, це насправді мене дуже сильно мотивує. Тому в коментарях напишіть, які б наступні теми ви хотіли почути. А також напишіть брокери, з якими ви працювали, в кого був негативний досвід, в кого був позитивний досвід, кого ви вважаєте потужними брокерськими компаніями. І наступне відео чекайте його, тому підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео на моєму каналі. Дякую всім за перегляд і до зустрічі з наступного влогу, який буде саме з Дубаю.